Хлопці до рою, станем горою, всі за добробут народу, росяним ранком, теплим світанком, разом з святою бджолою.
В ефірі Рогова пасіка. Сьогодні Шевченків день. Кажуть, що весна починається 8 березня, але вчора, як ви бачили на відео, бджоли тільки виповзли, але не вирішилися літати. Сьогодні літають уже всі. Тобто весна починається в Шевченків день, коли літають всі бджоли. І це підтверджено сьогоднішнім днем і практикою. Вже навіть ті бджоли слабаки, які не літали, ось я їх хотів об'єднати, і навіть вони проснулися і вилітають з вуликів. На пасічному календарю невиданих 16 градусів. Це навіть більше, ніж обіцяли синоптики. Не дивно, що вся пасіка гуде. Ви, не знаю, чи чуєте, тому що не вловлює звук так гостро. Але бджоли масово йдуть на обліт. Це вже дійсно масовий обліт, якого давно чекали ці комахи. І врешті-решт вони діждалися. Ми поставили воду, але поки що на цю воду бджоли не йдуть, хоча їм треба вода. Тому робимо висновки. Бджоли часто беруть воду зверху від вуликів. Попробуємо на вулики капнути по чуть-чуть води. Можливо, бджоли, ось вони, бачите, лежать, а ми їм воду. Можливо, вони її візьмуть. Трохи на прильотку і трохи зверху, щоб бджоли брали воду. Вода йде. Ми налили воду, але треба буде ще поновити по чуть-чуть, тому що вода йде і бджоли її інтенсивно беруть. Тут уже за воду б'ються. Була вода, за годину її вже не стало. Ну що ж, підлиємо бджолкам сюди водички.
О, вода є, бджоли можуть брати. Це не проста вода, це вода тала з льоду, який ще був від зими. Саме лучше її бджоли й беруть. Підлиємо, тому що вода йде, і бджоли її дуже гарно вибирають. Вже майже сухо. Так, тут одна мисочка на цілу групу вуликів. Підлиємо її їм. О, трошки більше. Ну що, додамо ще на криші вуликів. І щоб на прильотку капало. О. З криші вуликів буде капати на прильотку. І це для бджіл дуже гарна штука. До розплоду. Водичка і пилок, який вони все більш і більш інтенсивно беруть. Друге, що після води бджолам треба. А воду вони, бачите, беруть навіть з цих риночок, що ми заздалегідь підготували. Це їм треба пилок. На пасіці росте фундук, ліщина культурна. І ми бачимо, що бджілки беруть пилок з цього фундука. Їм треба пилок і воду для вигодовування розплоду. Дивіться, бджілка вже запаслася обножкою. І зараз вона ще хоче добрати собі обножки. Їй цього мало. І полетить вона у вулик. Те покидають пасіку. Тільки що черниша бджола налякала. І він вирішив від гріха подальше. Бджоли активні, беруть водичку вже, цю, що ми їм насипали. Хай привикають, що тут буде вода. Котик виходить, йде до нас. Він не боїться, його ще ні разу не кусали, але все може бути. Бджоли летять за пилком. Тут, де культурна ліщина, фундук, їх вже зібралося дуже багато. Чути гул. Пилок їм дуже зараз потрібний. Після цього почнеться масовий розплід бджіл. Вже вони не будуть економити. Вже буде так, як положено. Весна вимагає свого. Бджоли йдуть на пилок. Ну що, ми пошкрабили тут трошки рамку. Тепер попробуємо її підставити.
Бджіл нібито навіть більше, ніж було. Напевне, вилупився молодий розплод, що так багато бджіл стало. Можете подивитися. Це дійсно трошки багатенько. Корми в них є, але їх треба розпечатати. Тому що це. Так, канді сюди, воно вже з'їдено. Допоможемо бджілкам брати цей мед. Трошки його розпечатаємо. Так, розпечатали. Мед є, далі лізти не будемо. Сьогодні не час, щоб охолоджувати гніздо. Гніздо будемо дивитися, коли буде 20 градусів температури. А зараз і вони хай зимують далі, виводять розплід. Місце їм є, закриємо. Рамки підставляти не будемо, на другу сім'ю подивимося. Для огляду ми приготували рамки з кормом, виличку, щоб їх розпечатувати, щіточку, щоб змітати бджіл, і стамеску захват, якою ми користуємося в останній час. Оглянемо цей вулик. Тут були ЧП, бачите, поперек лежать. Значить, тут були якісь проблеми. Що нам тепер покаже огляд цього вулика? Ми бачимо, що бджоли зверху, клуб розпався, канді, яке ми підложили їм, з'їли. На термометрі у нас до 30 градусів. Значить, можна сказати, що є розплід, канді їдять, дійшли до кінця, корми закінчуються, значить, їм треба підставити ще рамку. А пізніше, коли буде холодніше, положимо і канді. Бджілки не лише облітуються, вони вичищають вулики, викидаючи на прильотну доску мертвих бджіл, які осипалися і загинули.
Ну, ми їм допоможемо, коли буде повноцінна погода, більше 20 градусів, і можна буде чистити вулики. А зараз ми просто зробимо біглий огляд, що там робиться. Огляд на корми в основному, щоб не було ніяких ЧП. Повиймали лишні рамки, зробили біглий огляд, декому підставили. Ну, для цікавості подивимося один із вуликів, відомий вулик, який літав номер 30. І зараз літає, але тоді він саме перший літав. Сім'я слабак, карніка. Дивимося на наші датчики. Вологість 70, температура 25. Тобто бджоли, видно, женуть розплод. Вони, бачите, розтягнулись по всіх вуличках спочатку і до кінця. Але зверху їх немає. Вони гріють розплод, через що їх і немає зверху. Що в них з кормами? Задня рамка є. Тут теж є. Бджоли сидять спереду, не будемо їх тривожити. Засунемо назад. Бджоли є, сидять гарно. Датчик у нас є, щоб лишній раз не дивитися. Сонце зайшло і обліт припинився. Лише окремі бджоли ще гуляють. Деякі беруть пилок. Залишилися тільки на прильотках вигорнуті мертві бджоли. Цей підмор ми бджолам допоможемо пізніше прибрати. Зробили ми біглий огляд сімей, подивились кормові запаси. Вони істотно під'їдені. Ми поставили лишні рамки, вийняли опоношені, пусті. І хочу вам показати, що буває з рамками в гніздах, які бджоли не обсиджують. Як бачите, цвіль завелася густо, крайня рамка, яку бджоли не обсиджували, поцвіла. Так що на зиму треба трохи ужимати гнізда, щоб не цвіли рамки. Якщо вам було цікаве це відео про обліт бджіл на Шевченків день, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Далі будуть ще багато цікавих відео.
Медом і хлібом, сином і дідом ми відбудуєм країну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну.
Разом з бджолою всім нашим роєм славимо ми Україну.